Отже, Gigabyte A шістнадцять – ноутбук, який виглядає спокійно, без агресивного дизайну, але всередині цілком серйозне залізо Intel Core i сім тринадцять шістсот двадцять H і R T X п'ятдесят шістдесят на вісім гігабайт відеопам'яті. І це вже з нової п'ятдесятої серії, тож цікаво перевірити, на що він реально здатен. Корпус класичний для Gigabyte, чорний матовий пластик із металевою кришкою без, знаєте, цього підсвітки цирку, просто акуратно і функціонально. Вага два з половиною кілограми, товщина близько двадцяти трьох міліметрів, як для шістнадцятидюймового ноутбука, цілком норм. Кришка відкривається однією рукою, шарнір жорсткий, клавіатура з повним блоком цифр. Підсвітка біла. Порти розташовані здебільшого зліва, ну і справа трішечки є, але є нюанс. Частина з них ближче до переднього краю. Є H D M I два крапка один, два U S B A, два U S B C, Ethernet, кардрідер і комбінований аудіопорт. Як я вже сказав, тут стоїть Intel Core i сім тринадцять шістсот двадцять H, це десятиядерний процесор. Частота до чотирьох і дев'яти гігагерц, T D P сорок п'ять ват. У синтетичних тестах він показує близько тисяча сімсот п'ятдесят балів у Cinebench R двадцять три, це у сингл режимі, і п'ятнадцять п'ятсот у мультикор. Пам'ять в нашому екземплярі тридцять два гігабайти D D R п'ять чотири вісімсот у двоканалі, тож пропускна здатність добра. S S D на один терабайт, це N V M E, є ще один вільний слот під M два. І, звісно, графіка R T X п'ятдесят шістдесят мобільна на вісім гігабайт, G D D R шість і T G P у неї десь приблизно вісімдесят п'ять ват. Це трохи нижче, ніж ми очікували, а очікували ми десь сто - сто п'ятнадцять ват, але з охолодженням Gigabyte WindForce ноутбук тримає температуру стабільно. C P U в нас десь вісімдесят вісім - вісімдесят дев'ять градусів, G P U вісімдесят градусів при повному навантаженні. Gigabyte поставили два вентилятори і чотири теплові трубки, тобто суб'єктивно шум буде середній, у режимі Performance чути виразно, але без свисту. Коли ви використовуєте режим під назвою збалансований, рівень звуку буде десь тридцять вісім децибел. Коли ви граєте в ігри, вимогливі ігри, то там вже буде десь сорок шість децибел. Сама поверхня клавіатури не гріється, гарячим стає лише верхній блок над клавішами еф один, еф чотири. Дисплей шістнадцять дюймів, співвідношення шістнадцять на десять і роздільна здатність Full H D плюс. Частота розгортки сто шістдесят п'ять герц, матриця I P S. Яскравість приблизно триста двадцять ніт. Що в нас з продуктивністю у іграх? Якщо ставимо середнє налаштування F P S Full H D плюс, то Cyberpunk двадцять сімдесят сім з налаштуваннями десь на high, плюс D L S S Auto буде видавати сімдесят два - сімдесят п'ять F P S. Моя улюблена Hogwarts Legacy на високих налаштуваннях сімдесят вісім F P S. Шутер на кшталт Apex Legends може видавати сто вісімдесят F P S, так само і Battlefield шість. Для тих, хто грає в Counter-Strike два, можете розраховувати на двісті сорок F P S приблизно. І Alan Wake два. Налаштування вже середні, і ставимо D L S S на позначку Performance. Тут буде десь шістдесят - шістдесят два F P S. Тобто R T X п'ятдесят шістдесят в цьому корпусі це рівень між R T X сорок шістдесят Max-Q і повноцінною сорок шістдесят на сто п'ятнадцять ват. Для Full H D вистачає з головою. В два К вже буде на межі. Автономність: акумулятор на сімдесят три ват години і зарядний адаптер на двісті сорок ват. В офісному режимі при яскравості п'ятдесят відсотків і при цьому вимкненій відеокарті, ну, тобто можна повністю деактивувати для офісних задач використання дискретної відеокарти, десь десять-дев'ять годин роботи. Якщо граємо у ігри, максимум півтори години. Тобто це абсолютна класика для геймерського ноутбука. Без підзарядки краще не розраховувати на тривалу сесію, хоча ми, якщо хочемо грати, то ми хочемо мати максимальний F P S, а це все одно грати треба з підключенням до мережі. Динаміки в цій моделі направлені вниз, гучність нормальна, але басів не так багато. Веб-камера Full H D, без шторки, якість доволі приємна. І мікрофон теж, звичайно, є. Але якщо ви хочете робити стрім-трансляції, краще підключити зовнішню камеру і мікрофон. І цей ноутбук можна апгрейдити. Знизу дуже простий доступ, ти відкручуєш гвинтики і все перед очима. Два слоти ем два, два слоти під оперативну пам'ять, обидва зайняті, і Wi-Fi модуль можна замінити. Тобто компанія Gigabyte не обмежує апгрейд, тому це плюс. Gigabyte A шістнадцять – це робочий ігровий ноутбук без понтів, але з реально сильним залізом. І нормальна відеокарта п'ятдесят шістдесят, T G P вісімдесят п'ять ват, але вона дає стабільні F P S і не дуже сильно нагрівається. А процесор Intel Core ай сім тринадцять шістдесят двадцять H – це просто топ у своїй категорії. Легко тягне рендер відео, монтаж і навіть блендер. тридцять два гігабайти D D R п'ять відмінно для професійних задач і багатовіконного режиму, і ігор цього вистачить сто відсотків. Охолодження ефективне, шум, ну як у будь-якого ноутбука, під час ігор ви будете його відчувати. Це ноутбук для тих, хто хоче відчути всі переваги від нової відеокарти Nvidia R T X GeForce п'ятдесят шістдесят, але не готовий платити за дорожчі версії. Так, він не для дизайнерів і не для кольорокорекції, але для ігор, стримів, три D рендеру і роботи. Дуже адекватна машина. Gigabyte A шістнадцять – це спокійний робочий інструмент, який бере не зовнішністю, а співвідношенням ціна залізо. Цей ноутбук і багато іншого зі світу П К та комплектуючих ви можете знайти в магазині Click точка U A. На Black Friday у них дуже приємні знижки на різні товари. Посилання залишаю в описі до цього відео. Встигни придбати найкращі гаджети для роботи і розваг. А за промокодом Luchkov три знижка три відсотки на всі ноутбуки Gigabyte. Друзі, ось такий був огляд. Підпишіться на канал і поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!